Хочу тобі покажу, що в мене є з собою в кишені.
Що?
Ти ще такого не бачив. А можеш здогадатися?
Я собі навіть не уявляю, що там.
Ну, здогадайся, що тут може бути?
Що тут таке?
Що тут може бути? Іди, бо в мене там передача говорить.
Я не знаю. Що чорне?
Ну догадайся, ну просто думки твої, що в мене тут може бути?
Щось чорне. Чорна салфетка.
Що в салфетці може бути?
Ну, Галя переважно проску в такому приносить.
Варіант! Ні.
А ти що принесла? Що тут таке? Пармезан?
Ну, то ми вчора ввечері. Ми вчора ввечері зайшли вже.
Підтирюєшся?
Ні, ну ми зайшли на чай, попити чай, взяли сирну тарілку, а сир такий смачний був. Ну він лишився, я кажу, ой, дівчата, ви не проти, я візьму з собою. Я голодна, бо думала, в машині буду гризти. До речі, пармезан цей смачний і оцей сир смачний.
Ну, вообще красота.
Ну, нормальна господиня, все додому. Та що я добру лишати?
Але ти мені скажи, як ти думала, що я здогадаюся, що там може бути сир?
Ну, я думаю, як я сказала, що я потім ще вечором ми ходили на чай.
Ти що, на приколі? Ну.
Салфетка, значить, з кафе.
Хто знав, що ти сир підтирюєш з ресторану?
Я казала.
<laughs> Я в шоці з тебе.
Я не підтирю, ми за нього заплатили. Ти.
Ага.
А дуже смачний. Не їсти, то мій.